Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Дев'ята ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Еф пі ві-дронами росіяни атакували Костянтинівку на Донеччині. Двоє містян загинули, троє поранені. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Горбунов, один із ворожих дронів поцілив у легковик з людьми. Двоє убиті на місці, ще двоє поранені. Вони самі звернулися до медиків. Унаслідок іншого удару еф пі ві безпілотником постраждав ще один чоловік. Допомогу йому надали у Краматорську. Докладніше про ситуацію на Донеччині дізнаємося від нашого воєнкора Руслана Сміщука. Він якраз перебуває у Краматорську і готовий говорити наживо. Руслане, вітаю. Які новини маєш?
Так, Лілія, вітаю. В нас тут оголошена чергова повітряна тривога, тому кажу швиденько і потім в укриття. Ще хочу вибачитись за поганий відеозв'язок. Справа в тому, що позавчора в неділю внаслідок російського обстрілу енергетики а, на території вільної Донеччини стався блекаут, все було знеструмлено, почалися проблеми з зв'язком і був ввімкнений, виключений водогін. Тож наразі енергетики відновили живлення, але проблеми з зв'язком, проблеми з водопостачанням а, все ще є. Сьогоднішня ніч от у самому Краматорську минулася, ну, відносно тихо, хоч от зараз тривога, а зранку а, над містом збивали російський е, Б П Л А. Е, а ось ніч до того, е, минулої доби тут було досить гучно, тому що Краматорськ е, перебував під масованою атакою шахедів. Е, внаслідок цього нальоту пошкоджений е, міський поліцейський відділок, а також декілька інфраструктурних об'єктів. Ну от, на жаль, е, такі щоденні атаки – це реалії от, е, життя вільної Донеччини, тому що щодня е, міста, навіть ті міста, що можна назвати тиловими, що відносно далеко віддалені от від е, лінії фронту, перебувають під щоденними обстрілами. Різноманітні дрони, і важкі, і легкі, е, важкі авіабомби, е, ракети, е, майже щодня гинуть е, цивільні. Ще гірша ситуація в тих містах, що наближені до лінії фронту. От зараз прошу показати наші кадри із Костянтинівки. А, зараз місто виглядає отак. По вулицях десятки, якщо не сотні навіть е, підбитих, спалених еф пі ві дронами автомобілів, сотні пошкоджених чи навіть вщент зруйнованих будинків, постійно гинуть цивільні. І от так от зараз територія, наближена до передової, виглядає майже по всіх напрямках, а, тому що вздовж лінії фронту сформувалася так звана кілзона, тобто місцина, яка проглядається, пробивається дронами, здебільшого еф пі ві-дронами, але й іншою зброєю на десять-двадцять кілометрів, іноді навіть і далі. І от...
Руслане, ти нас чуєш? Руслане?
Так, так, чую вас.
Так, будь ласка, можеш продовжувати?
Так, а на чому ви перестали мене чути? Тут просто проблеми із зв'язком.
Ми не чули тебе останні двадцять секунд. Ти можеш продовжувати, я думаю, щоб ми встигли до наступних новин.
Добре. А ще більш, ще гірша ситуація на тих, у тих містах, у тих населених пунктах, що наближені до лінії фронту. А, от е, зараз, я сподіваюся, ви демонструєте на, наші кадри з Костянтинівки. І місто зараз виглядає ось так. По вулицях десятки спалених, можливо, сотні навіть спалених еф пі ві-дронами автомобілів, сотні ушкоджених будинків. І така ситуація зараз а, на всіх напрямках на території, наближеної до лінії фронту. Адже там сформувалася так звана кіл-зона, тобто територія, яка пробивається, проглядається дронами на десять-двадцять кілометрів, і де прилетіти може, коли ти знаходишся в цій кіл-зоні, в будь-який момент. Тим більше, що зараз а, падає листя, а значить, е, міст, місць, де можна сховатися від дронів, все менше. Ну, от у таких умовах, а, на жаль, зараз живе та воює вільна Донеччина. Лілія, і ще раз вибачаюся за якість відеозв'язку. А, це наслідки блекауту, які влаштували росіяни для Донеччини.
Руслане, надзвичайно дякуємо тобі за інформацію і за твою роботу. Будь ласка, бережи себе. Я нагадаю, в Донецькій області зараз лунає повітряна тривога, тож перебувайте в укриттях, там небезпечно. Руслан Сміщук розповів, що зараз відбувається в населених пунктах поблизу лінії фронту на Донеччині. Трьома кабами напередодні ввечері вдарили росіяни по Харкову. Постраждали п'ятдесят сім людей, у шістьох порізи склом, а ще п'ятдесят одна людина зазнала гострої реакції на стрес. Дізнаємося більше від нашої кореспондентки Світлани Шакери. Вона з нами наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Як ви пережили цю ніч і як почався власне день?
Вітаю, Лілія. Вчора близько двадцять другої години вечора у Харкові пролунало декілька вибухів. Росіяни вдарили по місту керованими авіабомбами. Дві керовані авіабомби прилетіли по Салтівському району міста. Вони поцілили по території лікарні, а саме по господарчій споруді. Зайнялися одразу гаражні бокси, там постраждали дев'ятнадцять автомобілів. Дуже сильно постраждала триповерхова будівля лікарні, там вибиті вікна і взагалі геть знищені фасади. І є постраждалі пацієнти. Одразу після вибухів у частині Харкова зникло світло. Детальніше про постраждалих, будь ласка, послухайте харківського міського голову.
На жаль, дуже постраждала лікарня, в якій перебували пацієнти. Вони знаходились на стаціонарі. На жаль, четверо людей отримали поранення різної ступені важкості, вибито понад двісті вікон. Крім цього, постраждали лепи і декілька районів міста Харкова знаходяться без електропостачання. Хочу сказати, що на теперішній час приблизно тридцять тисяч абонентів без енергопостачання. Що стосується постраждавших, то так, було порізи стікол, але ж ці люди зараз переведені до іншого відділення лікарні і отримують допомогу.
І, як стало пізніше відомо, загалом постраждалих шестеро людей, у них порізи склом, їм лікарі надають допомогу. І за даними поліції, ще п'ятдесят одна людина отримала гостру реакцію на стрес. Таким чином, загальна кількість постраждалих зросла до п'ятдесяти семи людей. І як сьогодні вже зранку повідомили енергетики, їм вдалося заживити всіх споживачів, у кого вчора ввечері зникло світло. Били росіяни учора ще й зранку еф пі ві-дроном по Харкову. До Харкова долетів еф пі ві-дрон, він долетів до центральної частини міста, поцілив по гуртожитку, де живуть переселенці з Куп'янська. еф пі ві-дрон залетів прямо у вікно. У будівлі вибито багато вікна, вікон і, на щастя, обійшлося без постраждалих. І це всі новини на цю хвилину з Харкова. Лілія.
Дякую тобі, колего. Про наслідки нічної атаки Харкова нам розповіла Світлана Шакера.
Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера», в студії Анна Каменєва. Росіяни вчергове атакували Україну безпілотниками. Сили П П О знешкодили шістдесят дев'ять із дев'яноста шести російських Б П Л А. У повітряних силах звітують про влучання двадцяти семи безпілотників на семи локаціях. І більше про захист нашого неба розпитаю Анатолія, начальника групи розвідки шістсот тридцять восьмого окремого зенітного кулеметного батальйону. Пане Анатолію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Але перед тим, як ми почнемо нашу розмову, я знаю, що в нас має з'явитися ку ар-код на екрані про, про збір для вашого підрозділу.
Так.
Чекаємо, поки режисери виведуть. Є в нас ку ар-код. Шановні глядачі, будь ласка, долучайтеся до цього збору. Пане Анатолію, розкажіть, на що саме збираєте?
Е, Збираємо на е, безпілотні е, комплекси для підрозділу перехоплювачів е, в новосформованому е, в нашому, нашій частині. Е, Також збираємо на е, додаткове обладнання для мобільно-вогневих груп. Е, Це е, прожектори, це е, екофло, е, також додаткові частини. Е, Саме е, е, збір направлений саме в основному це на е, закупівлю е, безпілотних комплексів для е, перехоплювачів шахедів, е, які на даний час дуже ефективні в своїй роботі. І в підрозділ в них дуже сильно е, гостро відчуває потребу.
То, шановні глядачі, давайте допоможемо підрозділу шістсот тридцять восьмому е, окремому зенітному кулеметному батальйону зібрати необхідну суму. Ви почули від пана Анатолія, що необхідні дрони-перехоплювачі, які здатні збивати шахеди, і необхідно також для мобільних груп підтримка, зокрема прожектори. Тож давайте долучимося до цього збору, бо наші військові боронять наше небо, захищають наш сон і збивають ці російські залізяча, російські шахеди, які летять на наші голови. Тож давайте допоможемо їм захищати нас із вами. Тож долучайтеся і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Анатолію, ви сказали, що новостворений підрозділ, який буде працювати з дронами-перехоплювачами. Розкажіть, а хто туди потрапив, як, можливо, ще можна доєднатися?
Е, Військовослужбовці нашої частини – це е, козаки, які е, бу- приймали безпосередню участь в бойових діях на лінії зіткнення. Е, В процесі е, роботи захисту е, нашої вітчизни, держави е, отримали поранення, е, здобули певні захворювання, пов'язані з захистом вітчизни, і визнані військово-лікарською комісією е, придатними до тилових підрозділів е, Т Ц К та С П, е, вищих військових навчальних закладів і е, потрапили до нас. Е, Дехто з це військовослужбовці різних е, професій, е, різних е, посад. Тому е, були в нас і є в нас люди, які е, займалися і мали підготовку на пілотування е, безпілотними літальними апаратами різних типів. Е, Також вони пройшли первинну, е, первинну підготовку, первинне навчання на F P V і далі продовжують навчатися безпосередньо на комплекси, які нам потрібно, на комплекси, які ми збираємо, які е, дуже ефективні. Тому е, це е, військовослужбовці е, високомотивовані, військовослужбовці підготовлені, готові до роботи, які чекають, щоб їм надали цю можливість знищувати і захищати.
То, шановні глядачі, давайте доєднаємося до збору, аби наші військові захисники змогли швидше отримати дрони-перехоплювачі, які здатні збивати шахеди. Доєднайтеся до цього збору. ку ар код на ваших екранах, трохи нижче є номер картки. Якщо ви не можете відсканувати ку ар код, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна ваша гривня, вона важлива, адже вона захищає нас із вами. Цей збір допоможе закупити дрони-перехоплювачі, і наші військові зможуть вже одразу ж збивати, перейти до виконання завдання, збивати шахеди, які летять на наші будинки. Доєднуйтеся. Пане Анатолію, бачу, ви до нас сьогодні не з порожніми руками, і уламків багато шахедів. Правильно я розумію, це тільки шахеди чи ще якісь?
Так. Ні, це шахеди, та також фальш-ціль е, Гербера е, і е, двигуни різних типів, е, розпочинаючи від самого найменшого, е, який використовувався е, противником е, в фальш-цілях, до вже е, сучасних, це, е, ви бачите, реактивний двигун від реактивного шахеда, який також зараз більш ма- масово використовується ворогом.
Пане Анатолію, давайте, можливо, підійдемо спочатку до а, цих уламків. Е, так, розкажіть, будь ласка, це е, крило шахеда, правильно я розумію?
Так, це крило шахеда, Герань е, нової версії, які йдуть е, вже е, укомплектовані е, відеокамерами. Е, також вони йдуть з каналами управління е, і вони пілотовані. Е, деякі варіанти з них йдуть е, реак- з реактивними двигунами, деякі варіанти йдуть із двигунами внутрішнього е, згорання. Е, тобто це е, двигун, це, це стандартний двигун, так, е, великий.
Це от стандартний, так, який в шахедах?
Е, далі ви це фальш-ціль Гербера, яка раніше використовувалась для перевантаження системи протиповітряної оборони. Зараз ворог використовує її, оснащуючи камерою, також каналами управління і невеликим боєзарядом. Тобто вони проводять розвідку, коли закінчується ресурс даного агрегата, вони знаходять будь-яку ціль, яку вважають за ціллю, і е, намагаються її вразити. Е, також дедалі частіше е, почалися, розпочалися випадки, коли ворог намагається виявити вогневі позиції наших мобільно-вогневих груп, наших груп, які захищають повітряний простір. При виявленні намагаються вразити саме даним типом літального апарату.
Вони пінопластові, правильно я розумію?
Так, вони пінопластові, легкі.
Вони легкі. Оці камери, я правильно розумію, що вони м, прокладають шлях для шахедів, можливо, пізніше?
Камери, вони виявляють Проводять розвідку і виявляють об'єкти, які вони хочуть вразити або вважають важливими об'єктами. Потім, коли вони проводять розвідку, після розвідки вже йде більш масоване і масивне застосування шахедів з набагато більшою бойовою частиною, які вже йдуть як ретранслятори, і також йдуть як пілотовані апарати, вже направлені безпосередньо на певний об'єкт критичної інфраструктури чи, чи об'єкт військовий.
Бачу, надпис є на крилі. Перемир'я не буде, так росіяни часто пишуть щось таке.
Так, бувають випадки, які вони намагаються нам донести певну свою інформацію і позицію, але цими написами вони нас додатково стимулюють, додатково дають зрозуміти і надію, що всі зрозуміють, що війна не закінчиться до тих пір, поки ворог буде на нашій землі. Тому вони не прагнуть до будь-якого миру, вони не прагнуть до припинення війни, вони прагнуть до збільшення е, лінії фронту, вони прагнуть до більшої кількості жертв і е, знищення нашого народу.
І, шановні глядачі, ще раз хочу нагадати, що триває збір для наших військових. ку ар код на ваших екранах. Можете доєднатися до цього збору, задонатити будь-яку комфортну для вас суму, аби от таких от штук, частин, уламків, шахедів, гераней, ворожих цілей було ще більше, і аби ці цілі не долітали до наших будинків. Давайте допоможемо нашим захисникам захищати нас із вами. Доєднуйтеся до збору. Пане Анатолію, давайте ще про двигуни поговоримо. То побачили звичайний двигун, а це реактивний, так, наскільки я розумію?
Так, це реактивний двигун.
Вони такі важкенькі.
Е, так, він має трохи об'ємну вагу, вагу має. Вони використовуються також в шахедах, але набагато рідше, чим звичайні двигуни внутрішнього згорання. Також є протидія цим шахедам, по ним, по ним працює наша авіація, по них працюють вогневі групи з Пе Зе Ер Ка, тому що тепловий слід даного апарата більший, ніж тепловий слід звичайного двигуна внутрішнього згорання. Тому ефективна протидія – це групи Пе Зе Ер Ка, і також в деяких випадках є комплекси безпілотних літальних апаратів перехоплювачів, які також наближаються до цієї цілі, щоб знищувати цих шахедів.
Ви сказали, що їх зараз частіше використовують. І в чому їхня особливість і загроза? Чи склад... складніше їх збити, ніж звичайні шахеди?
Особливість їхня – це висока швидкість, велика швидкість. Тому для мобільно-вогневої групи це швидкість і висота. Мобільно-вогнева група працює до двох тисяч метрів.
А вони йдуть вище, і швидкість, час на їхнє виявлення, прицілювання і враження, він дуже короткий. Тому можливості швидко зорієнтуватися групі і провести вогонь, можливості такої немає.
А дрони-перехоплювачі проти них можуть працювати? Чи ще такої практики?
Так, можуть, звичайно, можуть, але при певних умовах і при те, які це комплекси будуть, взагалі погодні умови, різні фактори впливають на знищення даних цілей. Тому неможливих немає варіантів на так.
Неможливо, цілих немає, так. Шановні глядачі, ви можете допомогти нашим військовим, нашим захисникам неба зібрати необхідну суму на в тому числі дрони-перехоплювачі, а також на прожектори для роботи мобільних вогневих груп, аби вони захищали нас із вами, збивали оці всі російські шахеди, герані, які насичують наше небо, зокрема вночі, і не дають нам спати. Давайте доєднаємося до цього збору, бо наші військові двадцять чотири на сім захищають нас із вами, захищають наше небо. Давайте і ми допоможемо їм. Хай це буде нашою доброю справою сьогодні, хай це буде нашою місією допомогти їм захищати нас із вами. Долучайтеся до збору, ку ар код на ваших екранах, трохи нижче є номер картки, якщо ви не можете відсканувати ку ар код. Пане Анатолію, є ще отакий от двигун, це від чого він?
Двигун – це від фальш-цілі, які використовувалися ще на початку до гербери. Вони були невеликі, вони були не пінопластові, а картонні з Д С П, тому вони були легші і також це одні з перших, які використовувалися для перевантаження системи протиповітряної оборони і певної розвідки. Ну, вони не були обладнаними, це, так би мовити, вони прощупували, як, наскільки, куди вони можуть залетіти, де вони можуть бути знищені, і для виявлення, ну, певними засобами вогневих позицій підрозділу.
Зараз не використовується такий?
Зараз не було, не зустрічали ще.
Не зустрічали. А чи його вони виробництво? Це Китай? Чи, чи, чи немає такої інформації? Чи тут не написано?
Такою інформацією я не володію. Виробництво різне, є закордонні запчастини, є їхні запчастини, тому це.
Угу. Е, камеру ще бачу. Це оця камера, яку ви розказували на Гербері, так використовується?
Так. Дедалі частіше використовують камери тепловізійного наведення, тому вони мають змогу керувати, вони, від, в них є відображення, куди вони летять, куди націлюватися. Вони намагаються втікати, маневрувати, обходити наші мобільно-вогневі групи, втікати від авіації, тому це вже Великий F P V-дрон з великою бойовою частиною, але з, ну, з певними е, проблемами, затримками керування їхніми, але це вже е, новий етап і е, новий дрон.
Пане Анатолію, пропоную присісти. А ще раз хочу нагадати нашим глядачам, що триває збір для наших захисників, які захищають наше небо. Будь ласка, долучайтеся до цього збору. Нашим військовим потрібні дрони-перехоплювачі, аби знищувати ще більше ворожих шахедів, граней та інших дронів, які летять на наші голови. І також прожектори для роботи мобільних вогневих груп. Тож, будь ласка, доєднуйтеся до цього збору. Кожна ваша гривня, буквально кожна, вона має значення. Нехай це буде навіть маленький донат, десять, двадцять, п'ятдесят гривень. Але таким чином ми зможемо допомогти нашим військовим зібрати необхідну суму на такі необхідні речі – дрони, перехоплювачі, прожектори та інші потреби наших захисників. Долучайтеся до цього збору. Пане Анатолію, ще була інформація про те, що використовують дрони з можливістю повітряного підриву. Несуть таку от бойову частину. А що вам відомо про такі дрони?
Е, н- п- Повітряного підриву е, ми не зустрічали, тому що все, що у нас в повітрі підривається, це ми знищуємо, це знищується нашими підрозділами. Тому е, таких не зустрічали е, дронів. Вони або після ураження е, падають з детонацією на землі в певних квадратах, або підриваються в повітрі. Це е, дуже красиві знищення ворожі, які е, завжди мотивують і радують е, наших військовослужбовців. Е, Ворог використовує бойову частину е, з, з е, металевими, е, так би сказати, шрапнеллю, е, ча- частками та кульками, так.
Це такі кульки, так, маленькі?
М, І плюс з запалювальною сумішшю. Е, Є деякі бойова частина з запалювальною сумішшю безпосередньо. Е, Тому е, от коли підрив в небі не було, а от безпосередньо при е, е, падінні, при влучанні, то е, запалювальна суміш е, виявлялася в шахедах, які не розірвалися, але були е, підбиті і е, приземлені.
А для чого це? Це для більшого ураження саме цивільних людей?
Е, Ну, це для більшого ураження любого об'єкту, також і цивільного. Е, Тому, е, коли е, люди намагаються сховатися в своїх будинках, це е, також е, несе велику загрозу, тому що ця запалювальна суміш, е, в, в радіус дії в неї набагато більший, і е, для підпалу е, саме приміщень е, йде, за, йде детонація, загорання всередині будівлі, тому це ду- дуже великий такий радіус дії.
Шановні глядачі, я ще раз хочу нагадати, що триває збір для наших захисників неба. Будь ласка, долучайтеся до цього збору. ку ар-код на екрані. Трохи нижче є номер картки для тих, хто не може відсканувати ку ар-код. Наші захисники захищають наше небо, нас із вами, збивають ворожі дрони, ударні дрони, шахеди, герані і всяке те, що запускає Росія на наші мирні міста вночі. Тож, будь ласка, давайте доєднаємося до цього збору і допоможемо нашим захисникам берегти наш спокій, берегти наш сон. Долучайтеся. Пане Анатолію, маємо ще хвилину. Ви як начальник розвідки, от які ваші головні завдання?
Е, Завдання різні, е, різні задачі. Е, Ми проводимо е, моніторинг, ми по- проводимо <clears throat> е, аналіз. Е, Також е, додається м- можливі е, зони враження, можливі об'єкти враження, е, надається інформація, е, проводиться збір інформації е, безпосередньо, також по е, комплектації шахедів, по комплектації е, безпілотників, які е, можуть е, вражати об'єкти критичної інфраструктури, також і е, можливості, і е, засоби, е, які ми можемо використовувати в знищенні противника.
Пане Анатолію, дуже дякую вам і вашим побратимам за захист нашого неба і за те, що були сьогодні гостем нашої студії, принесли нам це все показати.
Дякую вам.
Дякую кожному, хто доєднався до, на... до цього збору. І скажу, що гостем нашої студії був Анатолій, начальник групи розвідки шістсот тридцять восьмого окремого зенітного кулеметного батальйону.